Найліпший документальний фільм в історії кіна відродили. В Києві презентували німу стрічку «Турксиб». Після 80 років забуття вона знову на екранах. Музику написав британський гурт. Як англійці врятували радянське українське кіно. Ольга Симак.
Колишній будинок трамвайників. Сюди з морозу стікаються столичні кіномани. Зігріваються міцними напоями. Байдуже, що 100 років тому під цим дахом квартирувало Київське товариство тверезості. Поверхом вище в кінозалі розігріваються британські музики з Брістоля. Гай показує вікнам російську балабайку – сувенір до Московської олімпіади 80. Купив на Блошичому задарма. Коли написав саундтрека до радянського фільму «Турксиб», збагнув: без балабайки не обійтися.
Like the dobra and instruments like that played in Central Asia, so to provide drones.
Я граю на балабайку трохи дивно, смикаю струни смичком.
So I'm not actually playing it like a traditional Russian instrument.
Цей фільм про зіткнення культур та цивілізацій. Отже, гадаю, саме таке поєднання інструментів створює необхідний драматизм та настрій до цього кіно.
It's meant to be suggestive of the coming together of these cultures.
«Турксиб» – один з найвизначніших документальних фільмів в історії кіно. 1929 року режисер Ялтинської кіностудії Виктор Турин знімає стрічку про головне будівництво першої п'ятирічки Туркестано-Сибірської залізниці. Німий фільм динамічно оповідає, що Середня Азія – це батьківщина бавовни, як тутешня земля страждає від посухи, як бавовну доправляють верблюдами і як каравани гинуть серед пустельного буревію.
It's obviously a documentary in a propaganda style, but it's also a really good ethnographic portrait, and some of the images that are used and the way that they are edited together, and especially considering it was 1929, are just very, very progressive and quite psychedelic as well.
Мене це кіно просто полонило, попри те, що це радянська пропаганда. Насамперед, це дуже психоделічний і надзвичайно авангардний фільм. Монтаж кадрів створює дуже чіткий ритм, а сам відеоряд – це насолода для очей.
На батьківщині Гая в Британії «Турксиб» вважають еталонним кіно. На цю стрічку рівнялося чимало тамтешніх документалістів. В радянському прокаті «Турксиб» вийшов з купюрами на 10 хвилин коротший за оригінал. А от для прокату в Британії кіно продали в повній версії. Нова прем'єра старого кіно відбувається з англійськими титрами.
Очевидно, що британський монтажер, режисер, а це відомий режисер, він зробив версію найповнішу, і вона зберіглася в Британії, а в Росії виявилося, що не зберігається.
Те, що зберіглося в Росії, студія Довженка приводить до ладу, реставрує та оцифровує плівку. Російські та британські варіанти «Турксиба» планують видати єдиним DVD для порівняння, бо росіяни багато чого скоротили, а британці взагалі переставили окремі сцени місцями.
І тут виявляється, що в порівнянні з радянською, російською версією це абсолютно інший фільм. І він в такому вигляді, як не парадоксально, він геніальніший, ніж оригінальна версія.
Відновлення української кіноспадщини з російських кіноархівів суне так швидко, як і потяг Турксибу. В минулому році Україна презентувала 10 відреставрованих німих фільмів. Разом на все витратили 14 мільйонів гривень. Ольга Симак, Андрій Барков, Костянтин Богуславський. Програма «Вікна», СТБ.